Мужити з тим усім. Дивіться, у нас дуже гарна дружка. Знаєте, да, таку дівчину? Голлівуд. Дівчина Голлівуд. Ні, так тільки ви. У нас дуже гарна дружба. І вони зараз, що ми їх помучаємо трохи. Тому що виходьте сюди до нас, будь ласка, проходьте. Оце дуже правильно.
На- Для храбрості нічого.
Дівочки, я вас опущу. Яна, вам хоч коньяк налили чи опять пепсі? Точно, слава Богу. Ходіть усі сюди, давайте в центр зала. Ну що ж, а, дивіться, вам ніхто, ми мали то все дивитися, а тепер її вкрали, дівчатка, йдіть на цей бік. А, і ми вас трохи помучаємо. За версією, за версією молодят, ви, Дім, ходіть сюди, ви ж з нашої банди. За версією молодят, ви дуже вправні і дуже сміливі, і дуже круті, дуже танцівні, дуже, дуже найкраще, да? Да. Тому дивіться, будете свої пропозиції, чи я можу починати мучити? Давайте. Да? Да? Боже, яка мені то все нравиться. Ви золота дівчинка. Дивіться, наші е, свідки, вони володіють ідеальними фігурами. Богдане, станьте отак, а тоді отак, а ви станьте отак. Боже, чим не Бйонсе? Я не знаю. Е, ви маєте зараз розутися по тій простій причині, що Богдан зараз збирає команду хлопців, скільки назбираєте. Яночка, ви збираєте команду дівчат, скільки назбираєте. І команда хлопців стає напроти дівчат. Дівчата стають в планку, а хлопці стають на віджим. Швиденько. Підтримайте, будь ласка, молодь наших свідків не тільки оплесками, а ще й командою. Виходьте сюди, дівчатка, в команду дружечки. Ходіть, будете разом, ходіть, допомагайте, знімайте куртки. Знімайте куртки. Так, Богдане, збирайте хлопців. Ну що ви підтримаєте? Ні, мені не кажеться, ну, на включити на свадьбі, то вообще не захоче що і делать. Де ваші хлопці? Одно, два, то мало. І ще. Оці тверезі? Оці тверезі? Боже, хоч би налиті по сто грам, ну ви що? Ні, давайте, хлопці, по п'ятдесят грам спочатку. Ні, ні, давайте по п'ятдесят грам. Ви не п'єте? Не водки, не пива, нічого? Сьогодні ні, тоді я вам по сто даю. Тоже класно. А ви ж сьогодні п'єте? Так вам що, не налили?